Як кажуть, добре там, де нас нема. В кожній країні є свої плюси і мінуси. І, напевне, немає ідеальної країни для життя. Але це не точно, ще треба пошукати. І зараз я вам розповім плюси Ірландії порівняно з батьківщиною. Та, звісно, мінуси, через які саме й тягне додому. Чому я обрав саме Ірландію? Тому що в першу чергу я поїхав на заробітки. Мені стало відомо, що тут високий рівень життя та, відповідно, високі зарплати. А ось в Україні у мене лише росли борги, незважаючи навіть на доволі таки прибутковий бізнес. Ситуація тільки ускладнювалася. Ще й війна, звісно, внесла свої фінансові корективи в мій сімейний бюджет. Ірландія – країна з одним з найвищих рівнем ВВП на душу населення, і тому я тут вбачав великі можливості для життя і розвитку бізнесу. За кордоном я вперше, тому перед поїздкою в моїй голові в ілюзії це для мене була маленька Америка. А через західні фільми та передачі, я думаю, багатьох із вас є бажання жити в Америці. В світлому двоповерховому будинку, виходити зранку з кофе у халаті на крильце, підбирати ранкову газету та вітатися з сусідами. Довкола стрижений зелений газончик, у гаражі стоїть «Мустанг» 69-го року. Ну а на вихідних ми збираємося на задньому подвір'ї з пацанами, жаримо барбекюшку та плаваємо в басейні. Постійні івенти, концерти, автомобільні виставки та багато іншого. Ні, це не про Ірландію. Так, тут є квартали, домівки в американському стилі з газончиком, але на цьому все. Проживши тут деякий час, ти багато чого познаєш в порівнянні і реально дивуєшся. Адже я усе своє життя прожив в одній державі і вважав, що так скрізь і так повинно бути. Почну з плюсів острову. Дороги без ям. З гарною розміткою, з усіма підсказками та вказівками, а також зрозумілі дорожні знаки. А що, так можна було? Чому не можна зробити так у нас? Технології є, гроші є, нема тільки мізків в уповноважених можновладців. Їздиш спокійно та безпечно, не об'їжджаєш ті ями і не переживаєш, що зараз скочиш та розірвеш собі шину або відірвеш колесо. Хоча я все ж таки відірвав і тут.
Друге. Державна допомога. Тут держава дійсно піклується і допомагає людям. І дійсно тут високий рівень життя. Люди, якщо тут працюють, вони можуть дозволити собі усе. Та я вам більше скажу, навіть якщо не працюють. Бо тут високі соціальні пільги та виплати, навіть не працюючим та слабозахищеним верствам населення. На ці гроші теж можна гарно жити, а не існувати. Це теж для мене було дуже дико, коли я дізнався, що держава може давати щось людям, а не тільки відбирати та повишати ціни на усе. Мінімалка тут близько 2200 євро на місяць. Ну і вони тут на роботі взагалі не перетруждаються. Працюють повільно, розслаблено і мають безліч перерв. Крім того, вони не піднімають тут нічого тяжкого, це заборонено законом. Звісно, є ще кар'єрний ріст та підвищення зарплат кожен рік. Пенсії теж високі. Я за увесь час не побачив ще ні одного бідного, немічного дідуся або бабусю. Жебраків, звісно, тут теж мало. Вони всі у Дубліні. І то, я вважаю, вони теж, напевно, іммігранти. І заробляють на цьому немало. Третій пункт – це люди. Дуже життєрадісні та доброзичливі. Постійно посміхаються, а кожен прохожий вітається з тобою та питає, як у тебе справи. І тут зрозуміло чого. Бо у них немає цього виживалова і забитої до голови думками, де взяти гроші та як усе погано та тяжко. Вони живуть у достатку, у них є все, та вони просто радіють життю. Звісно, українці теж здебільшого доброзичливі, але повірте, різниця колосальна. І, на жаль, в наших людях є злість, жаба, ненависть, заздрість. І ми всі розуміємо, що це не від хорошого життя. Четвертий пункт, виходячи з попереднього, низький рівень злочинності. Це теж, на мою думку, пов'язано з великими заробітними платами, адже простіше піти на роботу та заробляти кошти, аніж щось вкрасти та сісти у в'язницю за дрібницю якусь. Тому тут ніхто не будує великих парканів і не закривають штори на вікнах на ніч і так далі. Не бояться, що на них через вікно буде дивитися якийсь маньячело вночі, щоб потім щось вкрасти. П'ятий пункт. Природа і чистота. Скрізь поля з газоном, гори, річки, дерева, каміння. Немає багнюки. Ні на дорогах, ні на обочині, ні на полях, ніде. Ти ходиш лише по траві, або по асфальту, або по тротуарній плитці. Незважаючи на часті дощі, все постійно чисте, хоч і мокре. В Україні навіть на асфальті, коли випадають опади, купа багнюки.
Звідки вона береться, я не знаю. Ну а милуватися краєвидами острову можна безкінечно. Від гір до океанів, від фьордів до водоспадів, від безмежно вічно-зелених полів до лісів. Шостий пункт. Кредитні програми під людські відсотки. Якщо ти працюєш офіційно, то ти без проблем можеш узяти у кредит нове авто або свіже беушне авто під низькі відсотки. І платити за це лише 350 євро в місяць при зарплаті 2500 – це взагалі не накладно. Побутова техніка та гаджети тут взагалі не проблема з таким доходом. Також є іпотека і кредити на бізнес під низькі відсотки також. В рази менше, ніж в Україні. Є також різні програми і гранти на допомогу з житлом та його будівництвом. 7. Якісна фермерська їжа в супермаркетах. Тут дійсно дуже корисна, дуже якісна і смачна м'ясо-молочна продукція без домішок. Бо ця якість дуже контролюється відповідними державними органами. Восьмий пункт – це освіта. Діти, кажуть, тут з радістю ходять до школи. А вища освіта, вона одна з найпрестижніших в усьому світі. Дипломи визнаються скрізь. Можливо, я щось забув, але переходимо до того, що мені тут дуже не подобається і через що виникають думки повернутися. І перше – це дружба. Тут дружби немає і приблизно такої, як в Україні. Усі живуть самі по собі, вони якось зранку сів в машину, поїхав на роботу, відробив, сів в машину, повернувся додому. Ніхто навіть по вулиці не ходить, ніхто не спілкується, не стоять групами, не зустрічаються і так далі. Так, звісно, іноді хтось до когось заходить в гості на пиво, але це зовсім не те. Я ще ні разу тут не бачив, щоб десь хтось щось святкував, були якісь веселощі, якась гучна вечірка, хтось десь смажив шашличок та вели безкінечні розмови під алкоголь. Можливо, це десь є, але у нас це скрізь. Дуже не вистачає мені тут спілкування з друзями, українських гучних гулянок та веселощів. Хоч вони не завжди і порядні, і здебільшого закінчуються неприємними моментами. Другий пункт. Скучно.
Мені скучно. Я думав, що це одна із найрозвиненіших країн в світі, але точно не по досугу та не по івентам. Так, тут є можливість подорожувати та милуватися природою, але веселих концертів, парків розваг, там, дискотек, дитячих розваг та іншого тут майже немає. Ти ніби живеш у селі. Дуже мало величезних торгівельних центрів, де ти можеш провести півдня. І дуже мало активних парків відпочинку, таких як в Дніпрі, в Харкові, в Києві, наприклад. Майже немає тематичних цікавих закладів харчування та відпочинку. Тут лише спокій та природа. Драйву, динаміки та веселощів я не помітив в цій країні. Життя йде повільно. Звісно, десь воно є на острові, але розкидано туди 200 кілометрів, туди 300 кілометрів, треба їздити. Третій пункт – це робота. Так, тут високі заробітні плати порівняно з іншими країнами Європи. Але для українців, які не володіють вільно мовою, тут доступні лише технічні професії. Ну, в принципі, як і скрізь. Так, коли ти вільно володієш англійською мовою, тут доступні професії навіть і менеджерів. Але здебільшого ірландцям необхідні тільки робочі руки. Тому, приїхавши сюди, готуйтесь і башити. Але тут це не зазорно, тут навіть з більшою повагою відносяться до робітничого класу. Цей пункт не подобається особисто мені по причині тому, що я не маю ніякої професійної технічної спеціальності та ніколи в своєму житті не працював ручками. Тому мені приходиться і, звісно, тяжко переналаштуватися. Але якщо ви спец в якійсь отраслі будівництві, механік чи іншій технічній професії, то тут відкривається для вас шлях до великих заробітків. Майстри-професіонали тут заробляють по 4-6 тисяч євро на місяць. А от бізнес відкрити тут дуже дорого та складно. Звісно, у випадку, якщо ти знову не будеш таки працювати сам на себе своїми руками. Майже все підлягає ліцензуванню та має високі норми. Крім того, взяти в оренду приміщення українцю також буде не так і легко. Пункт номер 4. Дорога оренда житла. Середня оренда квартири чи будинку вам обійдеться близько 1500 на місяць. І плюс десь 300 приготуйте за комуналку в зимній період. Тому працювати тут буде необхідно двом членам сім'ї. Інакше зарплатня одного буде уходити здебільшого лише на затрати оренди. А от якщо ви будете працювати вдвох, то ви ще й зможете пару тисяч у місяць відкладати.
П'ять, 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 п'ять. Пункт 5. Малий асортимент товару в магазині. Я не про продукти харчування, а про будівельні матеріали, наприклад, інструмент та інше. Щоб ви розуміли, у них найбільший будівельний столичний магазин – це по розмірам десь як 1/6 нашого звичайного Епіцентру. А таких магазинів, гіпермаркетів, як Метро, тут взагалі немає. 6. Дорогі будівельні матеріали. Дуже дорогі. Ну просто мішок штукатурки 50 євро, гвіздки сотка 50 штук 10 євро, брусок, наприклад, 5 на 10 довжиною 2 метри 13 євро. Це все, що вам необхідно знати. Взагалі рази в 3, напевне, дорожче усе. Але тут нема фуфла і Китаю. Все дуже якісне. Пункт номер 7. Пліснява та сирість у домі. Через вологий клімат постійно проявляється пліснява та волога на стінах та потолку. Згодом облущується фарба. Взагалі-то перефарбовувати стіни тут необхідно десь один раз на рік. Восьмий пункт. Медицина. Кажуть, що черги на прийом можна чекати місяцями. Так, якщо ти прийдеш до лікарні з чиряком на сраці, з соплею або підвищеним тиском, то можеш не дочекатися черги. Але якщо у вас emergency situation, вас швидко приймуть та якісно пролікують. Я особисто був свідком того, як мого друга з інсультом швидко прийняли і госпіталізували, а також зробили всі аналізи та діагностику прямо на місці. Лікували 2 неділі, а потім ще 2 неділі проводили реабілітацію. І все це безкоштовно по медкарті. В подальшому медстраховка буде коштувати, кажуть, приблизно 1,5-2 тисячі на сім'ю в рік. Я зробив висновок для себе такий, що ірландці, вони люди такі дуже закальонні, вони не хворіють на соплю, простуду там і не звертаються по дрібницям у лікарні. Такі як у нас, наприклад, там у мене щось закололо в боку, або я себе слабо відчуваю, вушко болить і так далі. Ірландці йдуть в лікарню тільки тоді, коли вже паралельно йдуть тунелем до світла. І ось тоді тебе вже однозначно приймуть та якісно пролікують на таких, знаєте, ліжках крутих, як ото показують в американських фільмах, з апаратурою, з оцією, лікарі, які будуть доброзичливо до тебе посміхатися. Тому іноді прийдеться дочекатися у муках, поки болячка сама пройде, так як, якщо це не екстрений випадок, ти візиту до лікаря будеш чекати пару-тройку місяців. Можливо, це і краще, адже у нас ідуть до лікарні по любій причині. І, звісно, вам одразу випишуть яких-то там ліків на 5 тисяч гривень. А в підсумку опиниться, що ви лікували зовсім не те, та при цьому грали якийсь інший орган. Я думаю, у вас у всіх є такі історії від знайомих, яких залічили лікарі до зустрічі з Творцем.
Щодо мого особистого враження про Ірландію. В основному мені не вистачає друзів, активності, відпочинку і драйву, якогось спілкування з людьми. Саме це мене кличе додому, адже наш менталітет такий і він не відпускає. Всі інші недоліки можна перетерпіти та виправити. Але коли я згадую про постійно ростущі тарифи в Україні, про якісь абсурдні закони, спрямовані на те, щоб загнати в бідність усіх людей, про дороги з ямами по коліна, про багнюку, про місиво зі снігом, то, скажу чесно, мені не дуже хочеться повертатися. І саме незрозуміле, в порівнянні з маленьким островом, де немає нічого, окрім вівць, як у такій країні, багатій на родючій землі, промисловість, корисні копалини, може бути таке жебратство, виживалово і безпреділ можновладців. Отже, якщо ви їдете сюди на заробітки, то необхідно буде працювати обом членам сім'ї, тому ви зможете заробляти по 2,5 тисячі євро на місяць кожен. В цьому випадку ви будете дві віддавати на оренду та комуналку, тисячі вам вистачить з головою на їжу та паливо, і дві ви зможете вже відкладати на подорожі або будете збирати на новенький дизельний Hyundai з салону. Також, якщо вас влаштовує спокійне, пенсіонерське, безпечне, повільне життя, то вам сюди.